Дозвольте представити нам спікерів, сьогодні учасників. Сьогодні командна робота буде відбуватися. Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я, Олександра Павленко, перший заступник міністра, Ігор Бригінець, заступник міністра, та Альона Терещенко, також заступник міністра. Тобто у нас сьогодні вся команда, тому що вся команда працює над тим, щоб покращити і державні закупівлі, і, в принципі, покращити державні лікувальні програми. Дозвольте надати слово Олександру Квіташвілі для того, щоб він розказав, чому це важливо і які будуть стратегічні напрями розвиватися. Будь ласка.
Доброе утро. Мы оставили МОЗ без лидершипа, так что все тут. Мы хотим все представиться и все будут делать презентации по государственных программах. Цель нашей сегодняшней встречи – это объяснить, что закупка – это только одна часть большой цепи, которая называется госпрограмма, которая работает 19 таких программ в стране. Это процесс, который начинается с первой части, это узнать, какая нужда в стране, потом сделать перечень и технические задания, что надо закупать, потом уже идут закупки, потом уже импорт, то есть получить то, что закупили, потом распределить для тех, которые в этом нуждаются. Так что это огромная цепь, и мы постарались сделать анализ всей этой системы. Мы начали переходить, то есть менять практику МОЗа, делать закупки, исходя из количества денег. Мы хотим сначала определить нормальное количество людей, которые нуждаются в этих закупках, и потом уже формировать всю эту цепь госпрограмм адекватно, чтобы мы знали вовремя, в начале года, какие у нас могут быть там недостатки, где надо перекрывать, где надо, кому надо обращаться, какими международными организациями, гуманитарными и так далее. Вообще госзакупка – это обязательство со стороны государства, правительства помочь тем людям, которые нуждаются в медицинской помощи, в помощи лечения, которые они сами не могут получить. Это в основном такие заболевания, которые хронические, тяжелые, социально опасные, и они очень дорогие. Поэтому делаются государственные программы для того, чтобы помочь людям. Что нам дал этот анализ? Этот анализ нам дал хорошую информацию, какой процент нужды мы покрываем в стране, покрывали в 2014 году, какие методы закупок были использованы уже по части закупок, какие методы распределения лечебных средств, лекарственных средств были задействованы, и почему эта система не работала более эффективно и более ориентирована на людей, на граждан, чем это могло бы быть.
Что мы сделали до сих пор, кроме того, что сделали такой детальный анализ, который вам будет сегодня представлен? Рада приняла закон, который был разработан МОЗом и большой, большой группой организаций, которая работала над этим, включая пациентские организации, юридические фирмы. Это нам дает возможность, одну из самых таких важных возможностей закупать лекарственные средства через международные организации, систему Объединенных Наций. Это даст нам возможность уже распределить график закупок и поставок в будущем в правильном направлении. То есть мы будем знать, когда что будет приезжать в страну, так грубо говоря. Да? И не будет задержек, не будет таких проблем, как было в прошлом году, потому что в прошлом году реально закупки делались уже, начался процесс в августе, потом вы все помните, что к концу декабря уже в экстремальных таких ситуациях МОЗ закупал то, что было нужно. Мы хотим от этого отойти, планировать нашу программу лучше, планировать нужду, то есть определять то, что нужно лучше, намного эффективнее, которое работает для людей, на благо людей, закупать вовремя, по хорошей цене, качественные медикаменты и вовремя раздавать населению. В принципе, это и есть то, что наша цель, и это анализ, который мы проводили, нам дает возможность вот так нормально всю эту систему планировать. Так что это мое маленькое такое вступительное слово. Конечно, будем готовы отвечать на вопросы. Но сейчас будем делать презентацию.
Спасибо большое, Олександр. <clears throat> Дозвольте передати слово Альоні Василівні Терещенко, яка розкаже про те, <clears throat> які на сьогоднішній день є програми державні, яке є фінансування з державного бюджету, які є джерела фінансування, <clears throat> яка сьогодні ситуація з доступністю лікарських засобів по державних закупівлях. Будь ласка, Альона.
Дякую, Наталя. Дякую, Наталя. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, а також пацієнтських організацій. Ну, перш за все, скільки у нас державних програм і централізованих заходів є? На сьогоднішній день в Україні діє 8 державних соціальних програм, а також 11 централізованих заходів. Що це за програми? Перш за все, це державна програма протидії ВІЛ-СНІД, туберкульозу, це державна програма забезпечення онкологічних хворих, це велика програма забезпечення прав дітей Конвенції ООН про права дитини, це державна програма «Репродуктивне здоров'я нації», державна соціальна програма протидії туберкульозу, це централізовані заходи лікування на серцево-судинні захворювання, на трансплантацію органів та тканин, а також централізовані заходи для забезпечення хворих на гемодіаліз. Це основні програми, де дійсно покрито найбільша кількість хворих, а також це ті програми, які великий тягар для пацієнта. В цих програмах задіяно було 3,6 мільйона осіб. Найбільша кількість – це, безперечно, діти. Це велика програма Конвенції ООН про права дитини. Наступну, будь ласка. Отже, яке основне джерело? Ви бачите на слайді, будете мати змогу побачити на слайді консолідований бюджет взагалі на розвиток і на утримання всієї системи охорони здоров'я. Це щороку збільшення, і ви бачите, незалежно від того, що на сьогоднішній день є економічна криза, збільшення на видатки на охорону здоров'я збільшується. На сьогодні це понад 59 мільярдів. Це на утримання мережі, це заробітна плата, це комунальні послуги. І в тому числі це і державні програми. І наступний рядок ви чітко бачите, також не дивлячись на економічну кризу, є щорічне збільшення на фінансування державних програм та цільових централізованих заходів. Що це дає? І яка доля все-таки внутрішнього валового продукту? Тільки з державного бюджету 3,5%. Якщо порахувати всі інші витрати, тобто і ще три джерела фінансування, то рівень ВВП буде приблизно на рівні 7,2. І ви бачите також збільшення видатків на душу населення з консолідованого бюджету. Що я хочу сказати, що нам дало дійсно проведення аудиту? Ми зробили таку велику таблицю. Це зроблено вперше в цьому році в порівнянні з декількома роками, де ми чітко знаємо, що державні програми, централізовані видатки – це не тільки державний бюджет, це як і в інших державах світу, наприклад, Сполучені Штати Америки, а також Німеччина, є 4 джерела фінансування державних програм для покриття потреб населення в лікарських засобах та виробах медичного призначення. Які ці джерела? Це, безперечно, державний бюджет і доля державного бюджету фінансування найбільша. Далі це місцевий бюджет, далі це міжнародна технічна допомога і гуманітарна допомога через неурядові організації. Це перший аудит, який ми вперше зробили і побачили все-таки, скільки виділяється з цих чотирьох джерел на покриття потреб 3,6 мільйонів пацієнтів. Крім того, ми побачили не тільки в грошах, скільки потрібно чого і якого медичного препарату, а й в кількісному обсязі. А також побачили реально, скільки ми можемо забезпечити і в грошах, і в кількості пацієнтів. Якщо подивитися 2014 рік, то на покриття потреб 3,6 мільйонів пацієнтів З 100% потреби, а це 10,5 мільярдів, було покрито з чотирьох джерел, які я наводила: державний бюджет, місцевий бюджет, міжнародна технічна допомога, а також гуманітарна допомога, 3,2 мільярда гривень, або практично 29%. Так само і планується ці всі чотири джерела і в 2015 році. Прошу подивитися, аудит дав, що кількість пацієнтів дійсно, яка насправді потребує охоплення державними програмами, вона є реально 1,8 мільйонів пацієнтів, а 100% потреба фінансування – це 8,5 мільярдів гривень тільки з державного бюджету. Україна на сьогоднішній день з чотирьох джерел фінансування отримала 4,1 мільярд гривень. В принципі, це велика доля від 100% потреби. Тобто держава поступово завдяки новим підходам Міністерства охорони здоров'я покриває дійсно велику долю в фінансуванні державних програм. Іншими джерелами дійсно буде місцевий бюджет, дійсно міжнародна допомога і гуманітарна. Що дав також аудит? Аудит дав. Ми бачимо, що з державного бюджету ми можемо покрити тільки 50% необхідного. Ми можемо одразу звертатися до міжнародних організацій і до неурядових організацій для того, щоб покрити дефіцит, той, який не вистачає. Крім того, аудит показав, наскільки дійсно на сьогодні в реальному часі є медикаментів по тій чи іншій програмі і як швидко дійде до пацієнта той чи інший лікарський засіб. Це вперше також зроблено не в вартісній оцінки, а ми також знаємо от три папочки, які по кожному препарату в кількісному відношенні, тобто кількість флаконів, кількість доз, кількість витратних матеріалів в тій або іншій території України є. І як швидко ми можемо приймати управлінські рішення для того, щоб там, де є дефіцит в регіоні, покрити за рахунок найбільших залишків. Якщо ви запитаєте, ви будете запитувати, так яка реальна картина на сьогоднішній день з залишками по лікарським засобам, я скажу, що на сьогоднішній день є по різним програмам, це різна цифра від 125% до 14,7%. Найкраще забезпечення і найкращі залишки по лікарським засобам це по Конвенції ООН про права дитини. Що це за Конвенція ООН про права дитини? Це гемофілія, це хвороба Гоше, це фенілкетонурія, це скринінг новонароджених, це гепатити, це гіпофізарний нанізм, це муковісцидоз, мукополісахаридоз і так далі, і так далі. Це найбільш важкі захворювання, які є у дітей і які Призводять на скорочення тривалості життя і якості життя. Власне, це все, що я хотіла сказати. Дякую. Готові до запитань.
Дякую. А можна ми закінчимо презентацію, тоді ви задасте запитання, ви просто його собі запишіть, щоб ви могли задати. Я хочу передати слово Ігорю Перегінцю, який розкаже про те, які зміни чекає система. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Дякуємо за те, що виявили таку зацікавленість в роботі міністерства і в тих процесах, які зараз відбуваються. Ми постараємося якомога детальніше описати ці напрацювання і майбутні зміни, і стратегічні напрямки, які ми будемо працювати з тим, щоб наша робота була зрозумілою, прозорою, і щоб ми могли ефективно скористатися всією допомогою, яка є доступною. Отже, як вже було зазначено, ми маємо такий бюджет, який ми маємо, і ми чітко усвідомлюємо, що нам його треба використати ефективно, зрозуміло і прозоро, щоб покрити якомога більшу кількість потреб. Так? Тому ці процеси ми умовно розбили, проведення закупівель ми розбили на два етапи. Це перший – це підготовка, з тим, щоб якісно підготуватися до проведення самих закупівель. Як вже було зазначено в попередніх виступах, ми провели ґрунтовний аналіз і кожного етапу, який передує закупівлям, і який, наприклад, починається з формування національної номенклатури для закупівель. Спільно з нашими партнерами, з Державним експертним центром ми провели аналіз минулорічної номенклатури на її відповідність клінічним національним протоколам, на її відповідність переліку життєво необхідних лікарських форм, на їх відповідність національній формулярній системі, з тим, щоб зрозуміти, що нам треба покращити цього року, щоб більш ефективно, знову ж таки, використати ресурси. Крім того, вперше за всі роки планування національних програм ми ефективно і активно запрошуємо і використовуємо міжнародну технічну допомогу, яка нам, експерти, які нам допомагають визначити і вдосконалити внутрішні процедури Міністерства охорони здоров'я в першу чергу. Це нам невелику підтримку надає Агентство міжнародного розвитку США, USAID через свій проект SIAPS, який залучається до допомоги. І ми зараз проходимо ці процедури по аналізу якраз як номенклатури, так і формування якісних потреб, з тим, щоб ми могли зрозуміти, що нам треба закупити і скільки нам треба цього закупити, враховуючи ці ресурси, які у нас є. Після цього підготовчого етапу, який ми зараз проходимо, ми будемо готові підійти до процесу, власне, самих закупівель, Але важливо знову ж таки пам'ятати, що цей перший етап підготовчий, так, номенклатура, підготовка номенклатури, відповідність її стандартам і в тому числі міжнародним стандартам надання медичної допомоги є не менш важливий, ніж проведення самої закупівлі. Отже, щоб провести ці процедури закупівель ефективніше, і ми цього року будемо застосовувати після перегляду, після визначення номенклатури, ми створюємо експертну технічну раду при МОЗ, яка буде переглядати власне і затверджувати номенклатуру для закупівель, формувати її технічні параметри з тим, щоб ми на закупівлю вийшли вже з оптимальною номенклатурою, погодженою експертами, пацієнтами, технічними міжнародними експертами. І ця група буде складатися формуватися на базі МОЗ, буде складатися з експертів національних і міжнародних і буде давати пропозиції до неї по кожній окремій програмі, до якої будуть залучатися експерти, які будуть їй надавати відгук. Ми, як я казав, запрошуємо до цього процесу і будемо інформувати, маємо намір інформувати по кожен етап, кожних 2 тижні, що відбувається з номенклатурою, що відбувається з плануванням заходів, терміни, звичайно, ми б хотіли також їх оголошувати. Будемо залучати широке коло міжнародних і національних експертів, які займаються протидією корупції. Паралельним курсом, як я вже і казав, ми не тільки працюємо над тим, щоб здійснити закупівлі цього року, але щоб і розбудувати систему таким способом, щоб наступного року у нас було менше проблем з реалізацією закупівельних процесів. З тим, щоб ми в спокійному темпі зайшли, спланували, що потрібно, визначили джерела фінансування, покрили потреби якомога більшої кількості пацієнтів. Тому паралельним курсом ми формуємо і розробляємо проект національної мозівської концепції, стратегії по стосовно закупівель лікарських засобів національних програм, які будемо готові обговорювати і презентувати вже в найближчий час. До цієї роботи залучені, як я вже казав, міжнародні організації. І під національні програми ми, знову ж таки, щоб забезпечити їх прозорість і професійність, і експертним навантаженням, ми будемо створювати всі можливі громадські ресурси з тим, щоб їх можна було прозоро проводити обговорення. Сам процес реалізації, наступний слайд, якщо можна. Сам процес реалізації забезпечення лікарськими засобами ми будемо, як вже було звернено увагу Альони Василівни, будемо реалізувати всіма доступними методами на цей етап, які в нас є доступні. Це стандартні процедури державних закупівель на нових принципах, які я щойно описав. Це закупівлі через міжнародні організації після цього, як буде створена вся законодавча база для її реалізації. Як вже було сказано, перший крок, великий крок зроблено з допомогою пацієнтських організацій, експертного середовища, розроблений закон про міжнародні закупівлі, але це не тільки початок шляху, який треба ще пройти, щоб сформувати достатню законодавчу базу, яка нам дозволить це сформувати. Ми будемо активно і кожен день проведемо переговори з різними Міжнародним організаціям, гуманітарним місіям, щоб покрити ці питання, які ми вже зараз розуміємо, у нас немає ні ресурсів, ні можливості закупити цього року. Так, наприклад, вже зараз активно і вже в квітні місяці буде поставлена перша партія вакцини проти поліомієліту, яка надається в якості гуманітарної допомоги при фінансовій підтримці уряду Канади, реалізовувалася спільно Всесвітньою організацією охорони здоров'я і ЮНІСЕФ, і вже в квітні будуть перші поставки цього вакцини проти поліомієліту. Стосовно національних закупівель, хотів би звернути увагу, що ми будемо знову ж таки застосовувати всі доступні інструменти, які у нас зараз є. Спільно з Мінекономрозвитку із командою, яка займалася формуванням нових інструментів, як то електронні торги, ми працюємо, ми знаємо про їх роботу, ми спілкуємося кожен день, щоб зрозуміти, коли буде доступна ця база електронних торгів, яке законодавче забезпечення для нього є, щоб ми могли з нею застосувати. Зараз є, ми будемо її застосовувати на сьогодні, паралельно працюючи над зміною системи на наступний рік, щонайменше, і оформлюючи це відповідні зрозумілі і прозорі принципи і стратегії, які ми будемо оголошувати, як я сказав, будемо старатися робити щонайменше раз на 2 тижні. Дякую.
Дуже дякую, Ігорю. А зараз я хочу передати слово Олександрі Павленко стосовно законодавчих всіх ініціатив, тому що ми зрозуміємо, що системи, реформи, вони зв'язані із змінами в законодавстві. Будь ласка, Олександра, що буде відбуватися?
Добрий день всім. Оцінюючи нормативно-правову базу, що мають знати люди, як зараз відбуваються чи можуть відбуватися державні закупівлі в країні. Ми поділяємо умовно ці дві процедури на дві можливості. Це здійснення державних закупівель через міжнародні закупівельні організації. Така можливість, як вже говорили мої колеги, була надана тиждень тому. І наступна можливість – це здійснення процедури внутрішніх закупівель. Ця процедура нікуди не поділася, і поруч із міжнародними можливостями ми також можемо використовувати і національні внутрішні можливості щодо закупівель. Стосовно першої можливості – міжнародні закупівлі. Наразі триває робота по розробці підзаконних нормативно-правових актів. Які це будуть підзаконні нормативно-правові акти? По-перше, потребується декілька постанов Кабінету міністрів України. Одна особлива, якої в Україні ще не було до даного моменту, яка встановить можливість і врегулює діяльність МОЗу щодо вибору міжнародних організацій. Ви знаєте, що в законі зазначена широка можливість і широкий перелік міжнародних організацій, до яких ми можемо звернутися. Яким чином має поступово, крок за кроком здійснювати свою процедуру Міністерство охорони здоров'я, треба врегулювати окремою постановою Кабінету міністрів України, про що також йдеться в відповідному законі. Також є низка існуючих нормативно-правових актів підзаконних, МОЗівських і Кабінету міністрів України, близько 10, які потрібно зараз врегулювати у відповідності до прийнятого закону про міжнародні закупівлі.
Що стосується внутрішньої можливості проведення державних закупівель, ми проводили юридичний аудит, аудит всієї нормативно-правової бази. І виявили перелік деяких нормативно-правових актів, існування яких не передбачалося згідно з законом про здійснення державних закупівель. А саме, на сьогоднішній момент існували накази Міністерства охорони здоров'я про існування номенклатурних комісій, а також робочих груп, які перебирали на себе частину відповідальності, частину повноважень щодо формування номенклатури і технічних умов. Що ми зробили на сьогоднішній момент? Минулого тижня ми скасували накази МОЗу про існування номенклатурних комісій, а також скасували склади цих номенклатурних комісій. На сьогоднішній день такого явища вже не існує. Наша робота поступово буде складатися із скасування відповідно робочих груп і прийняття актів на заміну. На сьогоднішній день нашою ідеєю є створення єдиної групи експертно-технічної, яка буде працювати із усіма 19 програмами щодо державних потреб населення у лікарських засобах. Це єдина комісія, це єдина група буде оцінювати потребу, оцінювати національний перелік лікарських засобів, і ми плануємо його завершити вже у відповідності до ВОЗівських вимог, і відповідно приймати рішення, за якими умовами, по якій номенклатурі буде здійснюватися в наступному державна закупівля. Які ще нормативно-правові акти зараз знаходяться у нашій розробці або оцінці чи зміні? Наступного тижня ми очікуємо, що відбудеться подання вже нового оновленого переліку, національного переліку лікарських засобів, що можна буде закуповувати через державну процедуру закупівель. Цей перелік вже завершена його підготовка у відповідності до процедури ВООЗ. І таким чином ми отримуємо новий якісний акт, із якого можна буде обрати ті номенклатури, ті лікарські засоби, які будуть закуповуватися в країні. Також звертаємо увагу, що проводивши юридичний аудит, ми зіткнулися із досить важливими нормативно-правовими актами, які прямо не пов'язані із закупівлями, але фармацевтичний ринок орієнтується на ці нормативно-правові акти, тому що це питання ціноутворення. Є славнозвісна постанова Кабінету міністрів України 240 про референтне ціноутворення. Наразі триває широке обговорення дискусії із Міністерством економіки України, із Державною ціновою комісією, із Антимонопольним комітетом України, і МОЗ на наступному тижні прийме рішення, яким чином треба змінити дану постанову і полегшити фармацевтичному ринку процедуру декларування ціни з майбутнім прорахунком на те, що ці ціни будуть взяті за основу для державних закупівель. Важливо також зазначити, що ми провели консультації з прем'єр-міністром України, провели окрему нараду з приводу забезпечення малозабезпечених верств населення лікарськими засобами, які йдуть поза програмами державних закупівель.
Розроблена та буде наступного тижня вже подана до Кабінету міністрів України постанова, яка окремо врегулює питання забезпечення лікарськими засобами малозабезпечених верств населення. Звичайно, що ми не можемо забезпечити по всіх абсолютно потребах, але поділили питання наступним чином. Частина потреб буде закуповуватися, як і завжди, за державними цільовими програмами, а частина захворювань буде покриватися завдяки окремій постанові про забезпечення малозабезпечених верств населення. Це те, що стосується коротко зараз законодавчо-правової бази. Ми окремо ще проговорюємо можливість подання закону про особливості здійснення державних закупівель в сфері охорони здоров'я, тому що багато запитань надходить з приводу рамкових угод, з приводу можливості проведення прямих переговорів і прямих закупівель. Наразі для того, щоб застосувати ці механізми, нам треба вносити ще окремі зміни до законодавства для того, щоб Міністерство охорони здоров'я отримало таку вже можливість детально прописану.